Чопська міська рада перша серед міських і селищних рад Закарпаття створила розділ «Електронні петиції», де кожен мешканець міста має можливість подати звернення до міської влади через мережу інтернет. В електронній петиції має бути викладено суть пропозиції, прізвище, ім'я, по батькові автора та адресу електронної пошти. На офіційному вебсайті Чопської міськради обов'язково зазначатиметься дата початку збору підписів та інформація щодо загальної кількості та переліку осіб, які її підписали. Електронна петиція розглядатиметься, якщо її підпише не менше як 100 мешканців міста протягом не більше 90 днів з дня її оприлюднення.
На теперішній час вже є 5 електронних звернень, які підписали в межах 7-10 чоловік кожне звернення. Це говорить про електронну культуру людей, це говорить про зацікавленість людей такими сучасними новітніми технологіями. Я думаю, що для ЧОПа з населенням у 8 тисяч містян 100 підписів – це не є велика кількість, не є велика кількість. Враховуючи, що місто Чоп – це європейське місто, місто на кордоні, де сучасні технології широко розвиваються. Я думаю, що це добре і 100 підписів ми завжди знайдемо.